Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі кадрів в системі Odoo. І сьогодні ми поговоримо про нарахування погодинної оплати нашим співробітникам. Але перш ніж нарахувати таку зарплату, нам необхідно правильно налаштувати співробітника та його контракт. Отже, ми можемо приймати людину через наказ на прийом і створювати йому правильно наказ, а зараз ми просто перевіримо, що в нас вже налаштовано для людини, яка в нас працює погодинно. Ми заходимо на картку співробітника, тобто в нас налаштовується співробітник стандартно, вказується робоча інформація, приватна. Перегляньте відео по налаштуванню картки співробітника, щоб знати, як це робити. В робочій інформації ми вказуємо графік робочого часу, типовий, по якому працює співробітник, навіть якщо він працює в нас погодинно. На самому контракті, коли ми створюємо новий, ми можемо створити його прямо звідси, а взагалі треба створювати наказ на прийом, щоб правильно його оформити. Отже, в самому контракті нам важливо вказати не лише початок дії контракту, звісно, що в нас має підтягуватися наказ підстава контракту, який ми створюємо з Odoo, також перегляньте це відео. Нам дуже важливо вказати тип структури зарплати, погодинна зарплата для України. І графік робочого часу нам теж треба вказати, навіть якщо в нас робочі години будуть відрізнятися від типового графіку робочого часу. Ми вказуємо посаду, ми вказуємо відділ, де він працює, і в інформації про заробітну плату ми обираємо тип окладу погодинний оклад і вказуємо вартість години. Тобто в мене це, наприклад, вісімсот гривень за годину. Вказуємо типовий рахунок витрат і зберігаємо цю інформацію, обов'язково контракт ставимо на статус діючий, інакше в нас не буде рахуватися зарплата. Далі для того, щоб точно порахувати зарплату і вказати, скільки часу відпрацював цей співробітник, ми заходимо в модуль «Зарплата», робочі записи і знаходимо нашого співробітника. Наприклад, будемо зараз рахувати зарплату за березень. У нас є наш співробітник Козак Семен Володимирович, і в нас є відпрацьований час, який система нам згенерувала згідно робочого графіку. Але, наприклад, він може відрізнятися від того, який в нас система зробила, тому що ця людина працює погодинно. Наприклад, ми заходимо конкретно на цей робочий графік і можемо змінити його. Наприклад, у нас людина працювала не з дев'ятої години, а з восьмої години по першу. Зберігаємо та закриваємо. І відповідно у нас тут уже буде на годину більше, і саме ця інформація буде у нас потрапляти в розрахунок зарплати. Отже, ми зараз будемо нараховувати зарплату цьому співробітнику, який у нас працює погодинно. Натискаємо розрахункові листи, групові розрахунки. Ми можемо, звісно, нараховувати зарплату одразу з усіма співробітниками, і ті, які працюють по чистому окладу, і ті, які в нас працюють по договору Ц П Х.
Але зараз я буду просто створювати окремий розрахунок конкретно по цьому співробітнику. Отже, я пишу Козак березень, я можу нараховувати зарплату за будь-який період, за першу половину місяця, за другу або одразу за весь місяць, просто якийсь конкретний період по цьому місяцю. Натискаю «Згенерувати розрахункові листи» і залишаю тільки цього співробітника. Ми не змінюємо структуру зарплати, відділ та аналітику. Натискаємо «Згенерувати», і в нас генерується зарплата погодинна, тобто у нас система порахувала, скільки конкретно годин відпрацював цей співробітник, помножила ці години на його вартість. І давайте зайдемо в розрахунки, в деталі подивимося, що в нас нараховано. Отже, в нас відвідування двадцять один і п'ять днів, а саме сто шістдесят дев'ять годин. Тобто в нас мала бути кількість годин менша, але оскільки ми додали одну годину, у нас їх стало більше. Можемо зайти в розрахунок зарплати. Тобто система помножила вісімсот гривень, його ставку за годину, на сто шістдесят дев'ять відпрацьованих годин. І далі ми можемо повертатися на наш payslip, створювати чорновий запис, стверджувати його та виплачувати цю зарплату. Таким чином, ви можете в Odoo вести і тих співробітників, які у вас працюють погодинно, нараховувати їм зарплату, нараховувати податки з цієї зарплати і виплачувати цю зарплату. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.